Басю, сьогодні Барка – це велика організація, яка від перших днів війни долучилася до допомоги Україні. Скажи, як це було в ті перші місяці? Як сталося? Як це відбулося? Що ви зробили? Як включилися в цю допомогу?
Усе почалося з того, що нам зателефонував воєвода Великопольський, бо Барка сприймається як організація, яка реагує там, де стається якась біда, де люди тонуть, у переносному сенсі, звісно, де відбуваються події, що потребують негайної реакції. Він запитав, чи могли б ми створити місця для ночівлі у Барці для близько 250 осіб. І ми, звісно ж, відразу до цього долучилися. У кількох місцях розмістили родини, матерів з дітьми. Це було дуже зворушливо. Пам'ятаю, як вони не хотіли навіть роздягатися, сиділи на поготові. Старші жінки постійно вірили, що за кілька днів війна скінчиться, що вони повернуться в Україну. Діти, вирвані з дому, тужили за бабусями, які лишилися там, або за шкільними друзями. Це було дуже зворушливо, і ми по-справжньому подружилися.